Психологи та психіатри часто скептично ставляться до можливості нарцисистів змінитися. І на це є поважні причини. Дослідження показали, що здатність нарцисистів працювати над собою обмежена, оскільки вони вважають себе неперевершеними. Вони знають, що пихаті, але вбачають у цьому силу. Тому вони рідко звертаються до психотерапевта. Зазвичай їх змушує це зробити хтось інший, наприклад, партнер. Але вони, як правило, передчасно покидають терапію. Проте ніхто не народжується з нарцисизмом, і це не відбувається за одну ніч. Нарцисизм продовжує розвиватися на різних етапах життя. У своєму попередньому відео я обговорювала походження нарцисизму. Він починає зароджуватись ще у ранньому дитинстві. Не існує дієвих способів, щоб повністю попередити його розвиток. Проте, певною мірою на цей процес можна вплинути, вносячи відповідні корективи у вихованні дитини. У цьому відео я дам кілька порад щодо запобігання розвитку нарцисизму та підтримку здорової самооцінки дитини. Тож, залишайтеся зі мною до кінця і не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб ви не пропустили жодного мого нового відео, яке я публікую щотижня. Кожен робить час від часу перебільшений комплімент своєму синові чи доньці, на кшталт, який неймовірно гарний малюнок. Значна більшість батьків вважає, що похвала корисна дітям. Ми часто робимо такий комплімент дітям із заниженою самооцінкою, оскільки ми вважаємо, що це допомагає. Це припущення виявляється неправильним. В одному із наукових досліджень психологи спостерігали за дітьми, які працювали над завданням зі своїми батьками. Психологи підрахували кількість перебільшених компліментів, які батьки робили своїй дитині. Але що ж вони дізналися? Чим більш надмірними були компліменти батьків, тим нижчою виявилась самооцінка дітей через кілька місяців. Можливим поясненням є те, що діти стали невпевненими в собі, запитуючи себе, чи зможу я повторити своє досягнення наступного разу. З іншого боку, психологи побачили зв'язок з нарцисизмом у дітей з високою самооцінкою.
Чим більше перебільшених компліментів, тим самозакоханішими ставали ці діти. На відміну від дітей із низькою самооцінкою, вони вірили завищеним компліментам. Ці компліменти змушували їх почуватися особливими. Висновок полягає в тому, що перебільшені компліменти можуть знизити самооцінку у всіх дітей та підсилити нарцисичні риси у дітей з високою самооцінкою. Але як стимулювати здорову самооцінку у дитини? По-перше, покажіть своїй дитині, що ви її цінуєте як особистість. Регулярно виділяйте для неї час, займайтеся спільними справами і веселіться разом. Важливо також виявляти інтерес до діяльності дитини. Виявляйте свою прихильність, бережіть і обнімайте частіше свою дитину. Кажіть дитині, що любите її. Проявляти любов і тепло важливо для формування здорової самооцінки. Якщо ваша дитина у віці школяра початкової школи і схильна виявляти деякі самозакохані риси, ви, як один з батьків, можете вплинути на неї, щоб зменшити її дисфункціональну поведінку. Нарциси відчувають, що мають право робити те, що вони хочуть, і вважають, що правила, які стосуються інших людей, не стосуються їх. Отже, встановлення кордонів – дуже важливий елемент у вихованні. Вашій дитині потрібно навчитися, що вона не є винятком із правил, що погано поводитись або ображати інших не дозволяється ні за яких обставин. Також регулярно вживайте слово «ні». Діти повинні навчитися, що їм не завжди дозволяється щось робити лише тому, що вони цього хочуть. І не ставте дитину на п'єдестал, даючи їй виняткову позицію в порівнянні з іншими. Далі спробуйте отримати об'єктивне уявлення про свою дитину. Ви можете і повинні робити компліменти своїй дитині, але намагайтеся робити реалістичні компліменти. Важливо не тиснути на дитину надто сильно, примушуючи її досягти певного успіху. Безневинні соціальні порівняння, при яких хтось робить висновок, що вона або він кращий за інших, виглядають невинно, але це не зовсім так. Якщо ці порівняння приймають регулярний характер, вони підживлюють самозакохані риси та переконання людини. Такі соціальні порівняння виникають із раннього дитинства.
Ви можете почути, як дитина у вашому оточенні говорить щось на зразок «Я кращий за своїх друзів, тому що я гарно співаю, а інші мої друзі не можуть». Або «Я люблю танцювати, і я найкращий танцюрист». Соціальні порівняння сьогодні здаються майже неминучими. Зокрема, соціальні медіа є невичерпним джерелом соціальних порівнянь. Як ми можемо цьому запобігти? Спробуйте не занадто часто порівнювати дитину з іншими. Порівнюйте дитину з собою, а не з іншими, регулярно концентруючи увагу на особистому саморозвитку вашої дитини. Вчіть її, що вона може вдосконалюватись. Це означає, що вона як особистість не стоїть на місці. Якщо вона працює наполегливо і використовує правильні стратегії, вона може змінити себе на краще. Це менталітет самовдосконалення. Люди з таким менталітетом не бояться труднощів, бо знають, що можуть на них повчитися. Коли щось піде не так, вони не здадуться, а продовжуватимуть іти далі. Досвід невдач – це досвід навчання. Перспектива змінюється, коли ви здійснюєте часові порівняння або, іншими словами, порівнюючи своє нинішнє «я» з минулим «я», а не з іншими людьми. Основна увага приділяється особистісному росту. Інші вже не здаються конкурентами, а є джерелом натхнення. Це найкраща стратегія, якій ви можете навчити свою дитину. Хваліть дитину за її старанність і працьовитість, а не за кінцевий результат. Це дуже важливий момент. Замість того, щоб сказати «Нарешті твій учитель бачить, що ти розумніший за інших», ви можете сказати «Я пишаюся тим, що ти так старанно працював, щоб досягти цього». Похвала – це не те саме, що любов. Похвала та винагорода повинні використовуватись лише після того, як докладено справжні зусилля. Таким чином, змусьте свою дитину прикладати зусиль. Натомість любов безумовна, любов існує, незважаючи ні на що. Спробуйте розвинути у своєї дитини співчутливі сторони. Робіть компліменти, коли ваш син чи дочка турботливо ставиться до інших, або коли він чи вона ставиться до інших з повагою. Навчіть дитину ставити себе на місце інших, ставлячи запитання на зразок. Як ти думаєш, як він почувається? Чому, на твою думку, він почувається саме так? Чим би ти міг допомогти йому?
Це допоможе дитині навчитися розуміти думки та почуття інших людей і реагувати більш чутливо, більш емпатично. Нарцисизм – це проблема взаємовідносин. Тому заохочуйте свою дитину мати глибокі стосунки з іншими. Заохочуйте справжню дружбу, оскільки стосунки вимагають емпатії, а це вимагає погляду немов би збоку на самого себе. І найголовніше, час від часу звертайте увагу на себе, на свою поведінку, тому що дитина схильна копіювати вашу поведінку і вчитися у вас. Не всі батьки однаково схильні переоцінювати свою дитину. Цікаво те, що батьки з нарцисичними рисами особистості вважають, що вони варті більше за інших. Вони хочуть, щоб ними захоплювались. Таким чином вони особливо схильні до переоцінки. Перша причина полягає в тому, що самозакохані батьки намагаються поставити себе на п'єдестал. Ці батьки сприймають свою дитину як частину себе, а не як окрему особистість. Милування своєю дитиною – це непрямий спосіб захоплення собою. Інша особливість полягає в тому, що самозакохані батьки вважають, що дитина успадкувала їхні фантастичні якості. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забудьте натиснути цю кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщення перед тим, як піти. А також підтримайте це відео лайком. Буду рада дізнатися ваші думки на цю тему в коментарях нижче або на моїх сторінках у Facebook чи Instagram. Щиро дякую за перегляд. Побачимось наступного разу.